Даю вам 100 доларів, якщо ви зможете розбити цей годинник. Цей годинник неможливо потопити, розбити чи зламати, бо перед вами один з найкращих тактичних годинників за свої гроші. Підвищена ударостійкість. стійкість. Легко витримують морози до мінус 40. Хи-хи, холодно. На відміну від людей і зроблений з міцного карбону Fiber плюс. Матеріал легший за сталь чи полімер, але витримує будь-які навантаження. Ремінець регулюється, тож зручний та підійде на масивне зап'ястя. Тактична підсвітка допоможе чітко та непомітно переглянути потрібну функцію. Крім того, компас, барометр, альтиметр та крокомір. А один заряд тримає скільки? Років сто прохожу. Якісна батарея, пару років дозволить не згадувати про це питання. Цей годинник підійде військовим працівникам правоохоронних органів та людям з активним способом життя за якістю та тактильністю, як G-Shock, але коштують три рази дешевше. А дізнатися ціну та замовити можете за посиланням в нашому профілі.